Привіт!
Всім привіт!
Це наш перший ютуб. Привіт!
Всім привіт!
Це наш перший ютуб-блог.
А може влог?
Може, влог.
Не знаю.
І ми хочемо вам показати місця в Львові, куди ми любимо ходити їсти.
Так, це сьогодні наш перший влог в Львові. Ми самі живемо в Тернополі, хто не знає, я Мар'яна.
Мене звати Оксана, і ми дуже-дуже-дуже любимо гастротуризм. Так що зараз ми беремо вас з собою в наші улюблені заклади.
І зразу підписуйтесь на нас, зразу, не чекайте наступного випуску. Ну, чекайте, але не чекайте, щоб підписатися.
В Львові класний заклад з неаполітанською піцею. Поки що ми зробили своє замовлення.
Ми дуже довго вибирали, тому що ми вже дуже баловані люди, але наш вибір попав на піцу з яловичиною і солодким перцем. Коротше, чим класна, бо тут буде маринована цибуля. Я вам розкрию секрет, цибуля в піці – це топ. Хто ще не пробував, не бійтесь.
Піца приїхала, виглядає вона дуже класно. Плюс зразу видно, які величезні бортики. А вона на смак.
І не забувайте замовляти до піци соус, щоб макати бортики. Це
Піца, до речі, дуже, видно, що дуже наповнена начинкою. І дуже-дуже сирна. Поки що мені подобається. Будь ласка, тільки на ці бортики. Вони тут точно ідеальні. По рахунку нам вийшло вісімсот двадцять дві гривні. Піца з яловичиною п'ятсот сорок дев'ять. Ну, як для мене, це середньостатистична ціна Львова.
обов'язковий атрибут людини, яка приїжджає в Львів, це не кава, це п'яна вишня. Навіть якщо в нас є у вас в місті, пийте в Львові, я вам кажу. Це для настрою, щоб відчувати себе справжнім львів'янином. Пальчик вгору. Я вже казала про гастротури, що вони дуже ситні, і ми не встигаємо все з'їсти, але ми нагуляли тринадцять тисяч кроків і ножки нас завели на Тридло. Ми даємо йому другий шанс, тому що перший раз воно нам, чесно, не сподобалось, але хто ми такі, щоб собі відмовити. І ми вже навіть оплатили це Брауні і Містер Айс. А ще я купила собі нові окуляри. Можете писати в коментарях, чи вони мені пасують. Але якщо ви напишете, що ні, я все рівно буду їх носити.
Час приготування трдельника приблизно десять-дванадцять хвилин. Перший мінус закладу, то що тут нема де сісти. Але ми не з таких людей, ми знайшли місце на лавочці біля рожевих каштанів, біля ратуші.
Ми вже забрали їх.
У мене брауні, а це містер Айс. У мене більш шоколадний, а це більш карамельний.
Так, це у мене солона карамель.
У мене шоколад в шоколаді.
І поки що я пробую тільки начинку, але мені смачно. І дуже цікаво, що сам тридельник теплий, а морозиво холодне. Так що треба спочатку швидко їсти, а потім ще попробуємо середину, саму випічку.
Саме з якою ми столкнулися з цим тридлом. Що робити далі? Як це їсти? Кусати мені не поміщається трохи, а брати з руками трішки загрязно. Напишіть, будь ласка, нам інструкцію. Скиньте нам в директ.
Витри під губою.
Да. Здається, ми знайшли, як це їсти. Це магія. І це смачно. Добре, що ми дали йому другий шанс. Е, так, наше тердло коштує сто сорок п'ять і сто сорок п'ять гривень, так, щоб довго не думати. Я хотіла спитати, за що ми любимо Львів. Продовження нашого влогу, влогу, але вже вечірній вихід. Почався дощ, ми очікували, що ми...
Але я думаю, що людям тут дощ точно не мішає.
Дивіться, так як ми починаючі ютубери, ми трошки забули вам зняти, де ми сьогодні ще їли. Це блог, гастроблог, гастротур. Коротше, ми були в львівських пляцках. Хто не знає, площа Ринок, сирнички, як, ну, хотіла сказати, в мами. Але якщо ваша мама робить фісташковий сирник, то як мама. Дуже смачно.
Вирішили з'їсти круасан і, чесно кажучи, ми довго не думали, точніше, ми взагалі не думали, і ми пішли в родинну пекарню. Але тут з'явився новий круасан, фундук солона карамель. Я думаю, що він точно вартує уваги. Ну, круасани тут завжди хрусткі.
Плюс родинної пекарні – це ціни, тому що ціни навіть дешевші, ніж в пекарнях у нас в Тернополі.
Знаєте, я вам скажу, що навіть в гастроподорожах є свої мінуси. А мінус такий, що ти не можеш з'їсти все, що хочеш. <laughs> Тому приходиться їсти не десять разів на день піцу чи суші, чи щось типу того, а піти на рамен.
Покажемо одне місце, яке ми знайшли в Львові. Воно знаходиться, можливо, п'ять хвилин від площі Ринок.
Завжди найкраще місця ті, які трошки далі знаходяться.
Тут навіть заходиш і цей запах, він просто ідеальний. Зараз ми вам покажемо рамен або рамен, не знаю, як правильно, до речі.
Блок або блок. Просто хотіла показати, як я тішусь перед тим, якийсь тарамен.
Зараз ми покажемо наші рамени, але перед тим я вам хочу сказати, що я дуже сильно люблю гостре і заклад, в якому є ось ця баночка. Цьому закладу автоматично йде величезний плюс. Приїхали наші рамени, ми взяли класичні бейсік на м'ясному бульйоні, додали е, гриби муер, тофу. Виглядає чесно і запах смачно, апетитно. Безлюдний заклад перетворився на повний. І, до речі, що я вам хочу порадити, це обов'язково пробуйте ось ці гриби муер. Мені дуже подобається їхній хрускіт. Покажемо вам по рахунку. Ми брали рамен базовий більший, триста п'ятдесят шість гривень, і це додатки були муер і кімчі. Так що два рамена базових більших вийшли на п'ятсот дванадцять гривень.
Закінчується наш двохденний гастротріп.
Так що заходьте в місця, які ми вам відмітили. Можливо, попробуйте щось нове, напишете коментарі.
Може, наш блог ще настільки інформативний, тому що ми дівчатками не можемо так багато їсти, як би нам хотілося.
Але ми старались.
Ми стараємося наступний раз їмо більше, для того, щоб більше вам показати.
Так.
І підписуйтесь обов'язково, бо наступний наш гастротріп планується за кордоном.
Вибачаємо за завершення, тому що в нас сіли мікрофони. Так що дуже дякуємо всім, хто додивився нас до кінця.
Так, звук може бути гірше, але нічого. Підписуйтесь, будь ласка. Всім па-па, дякую.
Па-па!